Магній і стрес. Стрес впливає негативно на наш організм, особливо тоді, коли він тривалий та хронічний. Чи може допомогти споживання магнію при стресі? Які механізми впливу магнію на гормони стресу та гормони щастя та радості? Які продукти містять високий вміст магнію? Які норми споживання магнію на добу для дітей та дорослих? От про це ми і поговоримо сьогодні. Магній і стрес. Добрий день, друзі! Вітаю вас в Університеті здорового харчування. Я Олена Няньковська, лікар-дієтолог, професор, член Британської асоціації дієтологів та Європейського товариства дитячої гастроентерології, гепатології та нутриціології СПИГАН, експерт з питань дієтології. Сьогодні ми поговоримо з вами про стрес, його взаємозв'язок з таким відомим мікроелементом, як магній. Перегляньте це відео до кінця і, може, ви знайдете поради, які актуальні саме для вас. Якщо ви знайшли корисну для себе пораду, поставте лайк, і я знатиму, що ця тема вам близька і на неї можна робити більше відео. Який є взаємозв'язок між магнієм та стресом? У відповідь на стрес вивільнюються гормони стресу, викликаючи збільшення магнію в позаклітинній рідині. Вищі концентрації магнію виводяться через нирки. Коли стресовий фактор зберігається довго, так як в нас з вами зараз, це провокує викид магнію і виведення його нирками, і виникає дефіцит магнію в організмі. В свою чергу, дефіцит магнію може викликати симптоми, подібні до стресу, і підвищувати сприйнятливість до стресу. А гострий і хронічний стрес може призвести до дефіциту магнію. Таким чином виникає порочне коло між дефіцитом магнію і стресом. Дія магнію на організм людини. Магній діє на кілька ключових фізіологічних етапів, пов'язаних із відповіддю на стресові подразники. Перше. Це магній впливає на процеси активації серотоніна, гормона щастя та радості. Магній опосередковано зменшує вивільнення адренокортикотропного гормону, а тому знижує рівень кортизолу в організмі, а кортизол – це відомий гормон стресу. Магній бере також участь у пригніченні вироблення вільних радикалів у різних тканинах, включаючи мозок, тобто зменшує окислювальний стрес. Дослідження антидепресивної дії магнію показали позитивний вплив цього мінералу на експресію нейротрофічного фактору головного мозку. Магній має здатність стримувати збуджуючі імпульси в нейронах головного мозку, іншими словами, надає заспокійливу дію.
Порівняння симптомів при стресі та дефіциті магнію. Цікаво, що симптоми, які виникають при дефіциті магнію і стресі, є в більшості схожими. Давайте їх розглянемо і порівняємо. Симптоми при стресі – це є втома, дратівливість чи гнів, почуття нервозності, брак енергії, розлади шлунка, м'язова напруга, головний біль, смуток, депресія, біль у грудях, гіпервентиляція. А от симптоми при дефіциті магнію часто подібні. Це також втома, дратівливість, легка тривога чи нервозність, м'язова слабість, шлунково-кишкові різні коліки, проблеми, м'язові судоми, головний біль, легкі розлади сну, нудота, блювання. Подивіться, як схоже подібних симптомів. Крім того, не можна недооцінювати роль магнію на серцево-судинні захворювання. Отже, роль магнію в профілактиці серцево-судинних захворювань. Європейське епідеміологічне дослідження по кардіоваскулярним захворюванням визначило гіпомагнеземію як важливий фактор ризику смертності від інсульту і серцево-судинних захворювань. Рівень магнію в крові нижче, ніж 0,76 ммоль на літр – це є фактор ризику виникнення інфаркту міокарду та інсульту. Чому так? При зниженні рівня магнію зростає тонус коронарних судин. Це є судини серця, а тонус – це така їх напруга, що веде до ішемічного пошкодження. Ішемічне пошкодження – це тоді, коли не вистачає кисню. Низька концентрація саме позаклітинного магнію призводить до спазму судин, підвищується їх чутливість до вазопресивних агентів. Прийом цитрату, наприклад, магнію, в дослідженнях поліпшував функцію ендотелію у пацієнтів з хворобою коронарних артерій. Тобто магній впливає на тонус судин в нашому організмі, в зв'язку з чим ми маємо його отримувати щоденно в достатній кількості. Але давайте розберемо, яка кількість магнію нам необхідна щоденно. Звичайно, норми у дітей і дорослих різні, і ми з вами зараз розберемо норми магнію для людей різного віку. Добова потреба в магнії для дітей та дорослих за наказом МОЗ України 2017 року. І так ми маємо норми споживання магнію для дітей різного віку від перших 3 місяців життя, коли це є 50, і до дорослих. Ви можете зараз подивитись в таблиці, скільки для якої категорії вікової дітей і дорослих потрібно магнію. Але ми розуміємо, що для дорослих це вже доза 400.
Фактори, які призводять до дефіциту магнію в організмі. Зараз ми з вами розглянемо фактори, які призводять до дефіциту, зниження магнію в організмі. По-перше, це є дієта з високим вмістом натрію, тобто солі, кальцію та білка. Далі, споживання кофеїну. А скільки ви кави на день п'єте? От подумайте. Також алкоголь. Далі, вживання деяких ліків, таких, наприклад, як діуретики, інгібітори протонної помпи, антибіотики. У здорових людей до дефіциту магнію можуть призвести деякі фізіологічні стани, такі як вагітність, менопауза, старіння, що пов'язано з змінами потреби в магнії, а також активне заняття спортом та проблеми з якістю та кількістю сну. Патологічні стани також можуть призвести до дефіциту магнію, особливо ті, що впливають на засвоєння та виведення поживних речовин, такі, наприклад, як діабет, порушення функції нирок, кардіоваскулярні захворювання, остеопороз, тобто руйнування кісток, метаболічний синдром з ожирінням, гастроінтестинальна патологія з мальабсорбцією, тобто порушення всмоктування в кишківнику. Зверніть особливу увагу на фізіологічний стрес, який може призвести до значного дефіциту магнію. А в нашому житті зараз стресу дуже і дуже багато. Крім того, існують спадкові генетично детерміновані форми дефіциту магнію, при яких транспорт магнію порушується на клітинному рівні. Деякі дослідження показали, що низький рівень магнію бере участь у перебігу деяких психологічних розладів, особливо депресії. Тепер розберемо, в яких продуктах харчування міститься високий вміст магнію, які ми можемо додати до нашого харчового раціону. Отже, перше, це є чорний шоколад. На кожні 100 грам темного шоколаду, де є хоча б 70-85% какао, припадає приблизно 228 мг магнію. Це біля 60% вашої добової потреби, але, звісно, ми 100 грам шоколаду не з'їдаємо. Чорний шоколад – це їжа щастя, і не тільки тому, що це смачно. Шоколад насправді містить різні речовини, наприклад, фенілетиламін, природну гормоноподібну речовину, яка викликає вивільнення ендорфінів, нейромедіаторів, гарного самопочуття і настрою. Чорний шоколад також добре відомий своїми поліфенольними антиоксидантами, які знижують рівень холестерину та покращують здоров'я серця. Висновок: насолоджуйтесь шоколадом, але, звичайно, в міру. Наступна – це є біла квасоля. Це чудове джерело магнію, клітковини та фолієвої кислоти. На кожні 100 грам білої квасолі, це приблизно пів шклянки, ви отримуєте біля 190 мг магнію. Більше того, велике споживання квасолі пов'язано із значно меншим ризиком серцевих захворювань, високим артеріальним тиском і зменшенням інсульту і діабету другого типу. Зауважте, що інші бобові також є чудовими джерелами магнію.
Наступне – це насіння гарбуза. 30 грам, це приблизно 142 насіння. Містять 168 мг магнію, крім того, вони багаті на білок, залізо, високий рівень амінокислоти, такої як триптофану, тобто, з'ївши жменьку на ніч, можна розслабитись. Скумбрія. Кожні 100 грам скумбрії, це приблизно одне малесеньке філе, містить 97 мг магнію. Крім того, скумбрія є важливим джерелом омега-3 жирних кислот, вітаміну В12, вітамінів групи В. Не ігноруйте і консервовану скумбрію, вона містить стільки ж мінералів і вітамінів, скільки і свіжа риба. Просто майте на увазі, що рибні консерви часто містять більше натрію, тобто солі, ніж свіжа риба, тому перевіряйте етикетки в продуктовому магазині. Мигдаль. 30 грам мигдалю, це така велика жменя, містить 76 приблизно міліграм магнію та 76 міліграм кальцію. Насправді мигдаль містить більше кальцію та магнію, ніж будь-які інші горіхи. Крім того, мигдаль має білок і корисні для серця жири. Вони також мають високий вміст вітаміну Е та марганцю. Тож жменька мигдалю забезпечує практично третину добової потреби в кожній із цих поживних речовин. Якщо ви уникаєте горіхів, тому що стежите за своєю вагою, вам буде приємно дізнатися, що мигдаль є одним з найменш калорійних горіхів – приблизно 164 кілокалорії на 30 грам. Кешю. Це ще один горіх, багатий магнієм. На 30 грам, приблизно 18 горіхів, ви отримуєте біля 73 мг магнію. Крім магнію, вони є хорошим джерелом вітаміну Е, К, В6, а також таких мінералів, як кальцій і залізо. Наступний – це є інжир. Інжир є хорошим джерелом кількох мінералів, включаючи магній. Кожні 100 грам, це приблизно 11 сушених інжирів, містить 68 мг магнію. Інжир також містить марганець, кальцій, калій і вітаміни, наприклад, В6 і К. Ви можете їсти інжир сушений або свіжий. Сушений інжир має приємну консистенцію та солодкий смак, на відміну від свіжих фруктів. Наступне це є шпинат. Варений шпинат містить десь 87 мг магнію на 100 грам. Цей зелений суперпродукт, суперфуд, також відомий за високим вмістом заліза. Наступне це кіноа. Чи знаєте ви, що кіноа насправді є фруктом, а не зерном, це правда. Але незалежно від того, як ми це називаємо, кіноа є чудовим джерелом магнію, десь 64 мг на 100 грам. Це трошки більше половини чашки.
Наступне це є тунець, деякі називають його морською куркою через білий колір і м'який смак. Тож тунець хороший варіант для тих, хто не є великим шанувальником морепродуктів, але все одно хоче отримати омега-3 жирні кислоти. Кожні 100 грам містять 64 мг магнію. Тунець також є чудовим джерелом вітаміну В12, якого у вас може бути мало, якщо ви не їсте багато червоного м'яса. Наступний суперфуд – це авокадо, відомий тим, що є чудовим джерелом здорових мононенасичених жирів, які можуть допомогти знизити рівень холестерину та покращити здоров'я серця. Але вони також мають багато переваг, крім здоров'я серця. Додайте середнє авокадо до свого салату чи бутерброду, і ви споживатимете біля 58 мг магнію. У цьому насиченому кремовому продукті багато також клітковини, яка становить 79% вуглеводів авокадо. Всього половина авокадо містить 4,5 грами клітковини, яка може допомогти регулювати апетит, підживлювати корисні кишкові бактерії та знижувати ризик діабету. Більше того, авокадо містить багато білка та мало цукру. Саплементація чи добавки магнію. Добавки магнію мають доведену користь для лікування психологічних симптомів щоденного стресу, таких як втома, дратівливість, проблеми зі сном. В дослідженнях було показано, що людям з психічним і фізичним стресом може принести користь щоденно споживати магній. Наприклад, в одному дослідженні студенти, які переживають загальні фактори стресу, такі як недосипання, недоїдання та недостатня фізична активність, і приймали магній по 250 мг на добу протягом 4 тижнів. Це не тільки спричинило збільшення вмісту магнію в еритроцитах, але і зниження сироваткового кортизолу. Але ми пам'ятаємо, що кортизол – це гормон стресу. Добавки магнію в дозі 400 мг на день були пов'язані з явним покращенням варіабельності серцевого ритму при стресі. Щоденна добавка 300 мг магнію, комбінована чи ні з вітамінами групи В і вітаміном В6, забезпечили позитивні результати щодо зняття стресу, особливо у суб'єктів, які повідомили про сильний рівень стресу на початковому етапі зі зниженням шкали депресії та тривоги до 45% від вихідного рівня. Дослідження повідомляють, що зв'язок між дефіцитом магнію та стресом, депресією і тривожними розладами таки є. Таким чином, висновок. Магній – незамінний для організму мікроелемент, який має надходити з харчуванням чи суплементацією. Норма для дорослого 400 мг на добу. Магній впливає на зменшення стресу, опосередковано зменшує вивільнення адренокортикотропного гормону, а тому знижує рівень кортизолу, гормону стресу, в організмі, а також впливає на процеси активації серотоніна, гормона щастя та радості.
Отримати магній можна з продуктами харчування, такими як чорний шоколад, гарбузове насіння, шпінат, авокадо, скумбрія та іншими. Слід уникати факторів, які призводять до дефіциту магнію, такі як дієта з високим вмістом солі, кальцію, білка, споживання кофеїну, алкоголю, вживання деяких ліків, такі як діуретики, інгібітори протонної помпи та антибіотики. Якщо цього неможливо, то ми пам'ятаємо про саплементацію. При виборі саплементації вибираємо форми магнію з високою біодоступністю та засвоєнням, наприклад, цитрат магнію. Друзі, пишіть у коментарях, які ще питання хотіли б обговорити у наступних випусках. Якщо вам потрібна індивідуальна консультація дієтолога, замовляйте її через сайт, ми будемо раді вам допомогти. Якщо після перегляду нашого відео у вас виникли запитання, запитуйте в нас, ми постараємося відповісти на них. Під нашим відео міститься посилання на сайт, де ви зможете знайти цікаві текстові матеріали. Підписуйтесь на канал, прямо зараз натисніть на дзвіночок, і ви завжди будете в курсі останніх новин європейської медицини та дієтології. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, поширюйте відео на своїх ресурсах, поділіться корисною інформацією з друзями. До нових зустрічей на каналі. Бажаю всім нам здорового довголіття, менше стресів та мирного неба над головою.